А можна, я піду із вами, не можна, залишся синочку, ти будеш моїми руками вбирати мешта сорочку. Ти будеш любить Україну, майбутнє у неї вкладати. Ось бачиш, навколо руїни потрібно все відбудувати. Я хочу з тобою, матусю, навіщо мені ця свобода? Не думай, я геть не боюся. Просто тебе дуже шкода. Синочку рідненький, мій скарбе, ми з татом завжди із з тобою. Ти виростеш мужнім і гарним, і зникне вся біль із журбою. Не зникне, матусю, ніколи. Я візьму у руки меча, бо все стало пеклом, відколи до нас увірвалась русня. Я буду тебе захищати, країну, родину і дім. Нікому вже нас не здолати, ми сильні господарівні. ні. Замовкла матуся навіки, застигли в повітрі слова і линуть криваві її ріки, сивіє його голова. Всю мужність від мами і тата малесенький син перебрав для того, щоб ворога вбити, який і його убивав.